Добрий ранок всім! Рада всіх бачити. Я в прямому ефірі, в моєму етері, і дуже рада всіх бачити. Доєднуйтесь, будь ласка. Сьогодні будемо з вами розповідати буду я вам про деякі ярмарки щодо працевлаштування і яка з них користь. Мене звати Юлія, для тих, хто мене не знає, я експертка з ефективних комунікацій, а також на даний момент я допомагаю нашим українцям у підготовці до співбесіди, як себе самопрезентувати і взагалі як побудувати свою кар'єру, безпосередньо зважаючи на те, які ваші сильні сторони і де ви хочете розвиватися, в якій сфері, де ви бачите себе, в якій ви країні знаходитеся, бо дуже багато різних факторів, вони впливають на цей процес, тому це треба враховувати. Отже, що я хочу сьогодні з вами, чим я хочу поділитися. По-перше, зараз січень. Дуже класний момент для того, щоб шукати нову роботу або розпочинати пошук. Ви можете її починати шукати зараз, в наступному місяці, а також в березні. Дуже активні такі 3 місяці. Це не означає, що ви не можете шукати далі, припустимо, в квітні або, може, влітку. Ні, можна шукати в будь-який час, але саме зараз компанії шукають своїх робітників, дуже багато компаній зараз використовують свої бюджети, дуже багато компаній зараз на даний момент вони дивляться, яким чином його розподіляти і кого необхідно найняти. Тому в такому випадку, що я вам рекомендую? По-перше, я рекомендую подивитися у вашому місті, де або в вашій країні, де проходять ці ярмарки, коли вони проходять. І на даний момент, припустимо, для тих людей, хто зараз знаходиться в Нідерландах, є дуже багато таких можливостей відвідати такі ярмарки з працевлаштування. Одна з них буде цього тижня, і вона буде проходити в Амстердамі. А далі інші будуть також проходити в Амстердамі, деякі також проходять в Роттердамі, можна подивитися. Одна з найближчих таких ярмарок буде, да, зараз я вам скажу, в середу. І це буде в Йохан Крауф Арена, тобто це буде в приміщенні, де безпосередньо проходить футбол. Дуже зручно туди дістатися, тому ви можете спланувати свій час, для чого необхідні такі ярмарки. Для чого необхідні ярмарки з працевлаштування? По-перше, ви можете подивитися на тих людей, хто інтерв'ює.
Ви можете подивитися на рекрутерів, ви можете подивитися і поспілкуватися з ними, ви можете самопрезентувати, що ви вмієте, хто ви. І ви можете також справити правильне враження і презентувати ваше CV, що ви вмієте. Але найголовніше – це нетворкінг. Тобто, коли ви йдете на будь-який такий івент, коли ви йдете на івент ярмарка з працевлаштування, Job Fair, там ви можете безпосередньо не тільки знайти роботу. Я не кажу зараз про те, що це саме найкращий такий варіант пошуку роботи. Але це той варіант нетворкінгу, який допоможе вам, по-перше, здобути розуміння того, які зараз є вимоги на ринку праці. Тобто ви будете розуміти, що від кандидату, що необхідно показати кандидатові на першій зустрічі інтерв'ю, припустимо, в цій компанії, бо там будуть представлені різні компанії різних розмірів, і також будуть також інтернаціональні компанії, але зазвичай це там дуже багато буде локальних компаній або національних компаній. Отже, ці компанії будуть презентувати себе, вони будуть показувати, чим вони займаються, саморекламування буде, і вони також будуть активно спілкуватися з людьми, які будуть приходити до їх виставкового такого стенду. Тобто на стенді ви можете подивитися, хто буде. Зазвичай це людина з HR, буде хтось з Public Relations і декілька також представників компанії. Зазвичай, що вам можна зробити? По-перше, підійти поспілкуватися, похвалити компанію, що вам подобається, що компанія робить. По-перше, треба похвалити, так? Сказати, що вам подобається те, чим займається компанія. Але саме знаючи те, чим саме займається компанія, а не просто пустими словами. По-друге, вам необхідно підготувати elevator pitch. Що це таке? Ми будемо з вами цього тижня займатися безпосередньо розробкою elevator pitch. Але для чого він необхіден? По-перше, якщо у вас є 60 секунд, коли ви їдете в ліфті з кимось, кого ви не знаєте, ви можете дуже швидко презентувати себе. І таким чином людина, яка буде з вами досить короткий час, проміжок часу на одній території, буде знати, хто ви, що ви і про що ви, ким ви працюєте або хочете працювати, в якій сфері ви професіонал. І elevator pitch зазвичай необхідно підготувати для того, щоб самопрезентувати себе ефективно. Якщо ви хочете себе ефективно самопрезентувати, а також потренувати це, це дуже класна така буде нагода безпосередньо на ярмарці. Тому я раджу, щиро раджу піти на різноманітні ярмарки саме з метою нетворкінгу, бо там також будуть рекрутери, і ви можете з ними поспілкуватися про вимоги в різних компаніях, не тільки в одній компанії, і також будуть представники різних компаній. З ними можна поспілкуватися безпосередньо, в яких відділах вони на даний момент набирають людей, де вони на даний момент бачать себе, який розвиток буде компанії, над якими проектами вони працюють, і поспілкуватися також можна буде з ними. Ось, а з рекрутером можна буде поспілкуватися на такій ярмарці з приводу того, який у вас профайл, і що може також вам знадобитися. Може, вони нададуть деякі такі консультації певні з того, що саме може знадобитися вам, якщо ви будете працювати або хочете працювати в одній з компаній, з якими вони мають співробітництво. Отже, скажіть, будь ласка, якщо у вас є питання, буду дуже рада вам допомогти. Якщо нема питань, я всіх запрошую на ярмарки, які будуть зараз проходити в різних країнах. Вони вже заплановані з працевлаштування. Не треба очікувати дуже багато від таких ярмарок, а вже ж ми розуміємо, що для того, щоб працевлаштуватися, необхідно над цим працювати. Але для чого нам необхідна ярмарка? Для того, щоб активно залучати себе в нетворкінг, а 2025 рік – це рік нетворкінгу, і вам необхідно активно себе продавати на різних платформах, не тільки на LinkedIn, але й один на один, вживу, коли ви спілкуєтеся з людиною. Це дуже класна нагода для того, щоб поспілкуватися, самопрезентувати себе і подивитися на тих людей, хто саме буде працювати або хто вже працює, в даному випадку, хто вже працює в цих компаніях. Тобто ви будете бачити людину, з якою ви можете, хто знає, може, в майбутньому ви зможете з нею працювати в цій компанії. А може, ця людина буде безпосередньо брати участь у інтерв'ю, яке ви будете проходити до цієї компанії в процесі саме працевлаштування. Тому я вам бажаю успіхів. Якщо ви ще не зареєструвалися на курс з ефективних комунікацій або з підготовки до співбесіди, ви можете знайти це в сторіс або в моєму профайлі. І я вам бажаю успіхів, гарного дня і до зустрічі завтра. Bye!